Вітаю вас, мої любі другокласники! Розпочинаємо урок інформатики з розділу «Я досліджую світ». Тема нашого уроку – правила поведінки та безпеки. Сьогодні ви дізнаєтеся, що вивчає наука інформатика. З'ясуєте, як поводитися у комп'ютерному класі, навчитеся дотримуватися правил безпечної поведінки під час роботи з пристроями та інструментами. Ми живемо у світі інформації. Як знайти потрібну інформацію, як скористатися нею? На допомогу прийшла наука інформатика із чудовими пристроями, комп'ютерами. Інформатика – це наука, яка вчить працювати з інформацією за допомогою комп'ютера. Інформатика вивчає, що таке інформація, як обробляти інформацію, як зберігати інформацію, як передавати інформацію, як збирати інформацію, як шукати інформацію. Клас, у якому учні вивчають інформатику, називають комп'ютерним класом. Коли ми зустрінемося у нашій гарній затишній школі, урок інформатики ми будемо теж проводити у комп'ютерному класі. Пригадай правила безпечної поведінки під час роботи з інструментами та пристроями. Перше. Підготуй своє робоче місце. Друге. Починай роботу лише з дозволу вчителя. Третє. Слухай інструкції вчителя уважно. Четверте. Під час роботи сиди прямо, стеж за поставою. П'яте. Після завершення роботи прибери своє робоче місце. Комп'ютер – це складний пристрій, який живиться від електрики, тому, працюючи з ним, ти маєш виконувати певні правила. Не вмикай комп'ютер без дозволу дорослих. Не торкайся дротів і розеток. Не клади речі на клавіатуру. Не торкайся монітора. Не торкайся задніх стінок системного блока. Не ремонтуй комп'ютер самотужки, негайно поклич дорослого. Сидіть прямо на відстані від екрана монітора щонайменше 50 см. Кишеньковий комп'ютер – це мобільний телефон, смартфон та інші гаджети також можуть бути небезпечними. Через неправильне користування або низьку якість іноді вибухають акумулятори цих пристроїв, спричиняючи опіки й навіть пожежі.
Запам'ятайте, якщо не дотримуватися правил техніки безпеки та поведінки, робота за комп'ютером може завдати шкоди вашому здоров'ю. Ну а зараз давайте ми з вами пригадаємо, що таке ребус. Ребус – це особлива загадка, записана за допомогою малюнків, букв та знаків. Апострофи перед малюнком означають, скільки букв треба відкинути на початку слова. Апострофи після малюнка вказують, скільки букв треба відкинути в кінці слова. Давайте розгадаємо ребус. На малюнку зображений їжак. Апостроф стоїть після малюнка. Це означає, що потрібно одну літеру прибрати в кінці слова. Яке слово ми отримаємо? Ми отримаємо слово їжа. Спробуйте розшифрувати наступний ребус. Яке слово отримали? Правильно, ви отримали слово банк. А якщо в слові одну букву замінити іншою, вийде зовсім інше слово. На прикладі, на малюнку зображена корона. Ми замінюємо «Н» на літеру В. Яке слово утворюємо? Корова. На малюнку ми бачимо кита. Слово кит. Нам потрібно «и» замінити на літеру І. Ми отримаємо нове слово кіт. Спробуйте розгадати ребус самостійно. Яке слово отримали? Отримали слово коровай. Молодці! Спробуйте відгадати ребус наступний. Яке слово вийшло? Інформація. Чудово! Саме 26 листопада відзначають Всесвітній день інформації. Які правила безпеки слід виконувати під час роботи з пристроями та інструментами? Проілюструй одне з правил безпечної поведінки роботи за комп'ютером. Дякую за увагу!